Всім привіт! Ви на каналі «Між двома морями». Ми їдемо гуляти в город і беремо вас з собою, бо не завжди ми готуємо. <laughs> Поїхали! Мечеть була побудована в 80-х роках, в 1980-х роках, в районі Єнішехір міста Мерсін. Хоча офіційно назву району Газі, його зазвичай називають Мугдатом за назвою цієї мечеті. І їхавши на нашій маршрутці, ми попросили нашого водія зупинитися біля Мугдата, і водій правильно нас зрозумів. Мечеть сама розташована десь близько 300 метрів від моря, і, знаєте, загальна площадь мечеті, включаючи двір, становить 7900 квадратних метрів. Але така щільна розташованість біля неї будівель, на жаль, не видає їй ці масштаби. Це найбільша мечеть в Мерсіні і третя за величиною мечеть, яка може прийняти одночасно на намаз 5,5 тисяч людей і побудована в республіканську епоху Туреччини. Звичайно, знаючи, що зайдемо в мечеть, ми одяглися правильно. Ми поважаємо традиції. Я покрила голову і, звичайно, ми зняли взуття перед тим, як зайти. Ступні ступали по товстому ковру з натуральної шерсті. І я була приємно здивована, знаєте. Я ступала по чистішому ковру. Ми вперше були одні в мечеті, і біля кондиціонера мирно спав прибиральник, правда. А в відчинені вікна залітали голуби. Скоро намаз, і душі віруючих вже збираються зустрічати живих, подумала чомусь я. Така, знаєте, тишина, і з вулиці не було чутно жодного звуку. Це дуже дивно. Це також одна із трьох шестимінаретних мечетей в Туреччині. Спочатку в ній було 4 мінарети, а наступні два були побудовані недавно. Я була здивована. І висотою мінаретів 81 метр. І на кожному з них є по 3 балкону, на які піднімається муедзін. І хочу сказати, що самий перший муедзін запрошував на молитву, ходячи по вулиці. Але з роками виробилися вимоги до професійного муедзіна, і він повинен був володіти потужним, але приємним голосом, який повинні були чути всі жителі даної місцевості. Мечеть Мугдан насправді є комплексом, подібним до традиційних османських мечетей.
Окрім релігійних служб, у мечеті є конференц-зал, бібліотека, гостьовий будинок, кімната співчуттів та медичний центр. А у підвалі, на секундочку, будівлі знаходиться супермаркет. Для нас це трохи дивно, але, знаєте, це дуже часто зустрічається в Туреччині. Ви знаєте, я, як, мабуть, і Віктор, в захваті ходила і дивилася на це все. Ну, для нас, православних, ви знаєте, ну, нічого спільного немає з тим храмом, до якого привикли ми. Але, ви знаєте, оця тиша, оці купола, оці там колони, мозаїка, з якою це все було викладено, оці чисті коври, ну, на нас, знаєте, дуже, ми таке, ну, впечатлення, як чоловік каже, на нього произвело так. І ви знаєте, я дуже боялася, я так розуміла, що перший поверх – це чоловічий, а другий – це жіночий. І я не знала, чи вже, бо вже там по часу служба скоро повинна була розпочатися, і я не знала, чи встигну я зайти на другий поверх, засняти, але дуже хотілося. Ви знаєте, все таке чистеньке. Полички, якісь такі шкафчики відкриті. Це, для, мабуть, для сумок, для якихось, ну, для одежі якоїсь чи для речей. Вентилятори, бачите, підвішеному, як на другому поверсі, так і на першому. Кондиціонери. Ви знаєте, вікна, мені дуже, на жаль, я не встигла зняти, але там такі гарні вітражі, просто сонце світило, ви бачите, в кожне віконце, і вітражі, ну, а деякі були відчинені, і вітражі не видно було. Ну, дуже гарно, дуже. І знаєте, така атмосфера спокою. Ну, я не думала, що на мене таке, ну, так це скажеться. Ось, так що, якщо у вас буде можливість зайти, подивитися, рекомендую. Одягайтеся, я одягла довге своє плаття з довгими рукавами і, звичайно, покрила голову. От, Віктор був в джинсах і в рубашці. Ну, тобто ми не були роздягнені, ми не були як відпочивальники, і тому до нас віднеслися з повагою. Нікого більш нема. Нам дозволили зайти. Вітя, дякую тобі. Коли узнали, що ми з України, сказали, заходьте, вам можна.
І ви знаєте, так трошки освоївшись на першому поверсі і дивлячись, що ще ніхто не приходить, ще, ну, і призива на молитву ще не було, ми потихеньку стали осваюватися. Дивилися, де що стоїть, де що там, де можна зайти, і ми побачили сходи на другий поверх, де можна було піднятися, і те все-таки вирішили піднятися. Перший поверх, як я вже казала, це чоловічий поверх, а другий поверх то жіночий. І я так тихенько на ципочках піднялась на другий поверх. Ось бачите, така все в коврах, все. Слухайте, такі, знаєш, товстелезні. В мене ноги, я думала, як поролон знизу, але це ворс такий був. Все чистесеньке, все пахнюче таке, знаєте, ну, турки люблять прибирати, в них все чисто. От. Другий поверх мені здався ближче до куполів, але трошечки, знаєте, ну, такий, може, тому що я привикла вже, бо спочатку на мене все так впечатлення произвело, а другий вже так спокійніше відносилась, я бачила недоліки якісь там, бо голуби літали і, мабуть, трошечки там, ну, пір'я валялося. А так, звісно, я була біля куполів там, ну, мені дуже сподобалося. Якщо буде у вас можливість отак зайти, а ще зайти, коли нікого нема, слухайте, це зовсім, це, як у нас в Одесі кажуть, дві великі різниці. Тобто, розумієте, коли дуже багато людей, ну, мабуть, би це теж було цікаво подивитися, але я, знаєте, не хотіла ні в якому разі ну, не оскорбити ніяку релігію, ну, не то, що сам своїм присутністю, а тим, що я не вмію себе поводити в мечеті. Тому двері це взагалі, знаєте, бомбезно, там фреска, то просто вирізане, і таких дверей дуже багато, вони з різних сторін. Це внутрішній двір, ми через нього заходили і через нього і виходили. Я спочатку подумала, що нам дозволили тільки зайти в цей двір, але він каже, ти ви не бійтесь, заходьте, заходьте. Тобто тут можна помити руки, ноги перед тим, як зайти, і після. Посидіть на лавочці, просто посидіть, вас ніколи не виганять, вас не прогонять. Ну, тобто, це ще одна двері. Ну, там не всі були відчинені, ми заходили через центральну, а ще були бокових, біля бокових багато, вони, мабуть, відкриваються, коли ну, починається молитва. Слухайте, не хотілося нам виходити, і ми присіли ще водички попити.
Ви знаєте, це якось так, я навіть не можу сказати, трогательно, не трогательно, коли ти один на весь храм. Ну, нас двоє було.
Навіть на всю мечеть.
На всю мечеть, так.
Дивно, просто дивно.
Дивно, так? Так.
От отсюди ще вид.
Нам дуже сподобалось, і якщо у вас буде можливість, відвідайте. Повірте мені, є на що подивитися, класно, але не в ті часи, коли йде намаз. Віть, як твій?
Так. Я впечатлен громадностью, масштабностью цього храма.
Так. Так. А ще, знаєте, добротою людини, яка нам, ну, ми спитали, чи тут можна зйомки, чи ми можемо зайти.
Дозволила.
І працівник один, він так, ні. Ну, тобто це не Стамбул, сказали. Ну, і ми пішли трохи далі, а далі був прибиральник і такий центральний вход. І Віктор зайшов, скажіть, будь ласка, ми можемо пройти? Ми не питали за зйомку. І він сказав, так, пройдіть, зараз там нікого нема. Можете познімати. Спасибо тобі, дякую величезне.
Спасибо, що дозволили. Я перше був в мечеті, не дивлюся
Так, і ви знаєте, перший раз, і, ну, я не перший раз була в мечеті, коли ми відпочивали, то були, але ми були, знаєте, куча народу, куча відпочивальників, а там щось нам гід розказував. А тут ми були одні, розумієте, на всю мечеть, на два поверха. І ще один прибиральник спав <laughs> під кондиціонером.
кондиціонером.
Ну, я у захваті просто тої атмосфери.
Мозаїки, стіни і
Так, коври, слухай, ноги просто в цьому ворсі утопали. Чистесенький ворс.
шерстяний, не синтетик.
Шерстяний, натуральний. Далі у них стояли прибиральні машини такі мощні. Кьорхер. Кьорхер, так. Ну і ми досиділи вже на вулиці, ми трошки посиділи на лавочці. Я обов'язково, обов'язково все про цю мечеть вам розповім, або вже розповіла. Ставте лайк, цілую, люблю, бувайте!